Це дві тисячі дронів, які підуть в військові підрозділи. Це і сто двадцята бригада наша, і п'ятдесят дев'ята бригада, і третя штурмова бригада, і полк Азов. Тобто у всі ті підрозділи, з якими ми співпрацюємо з першого дня, ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати з великою вдячністю для наших військових, захисниць і захисників, які боронять, захищають нашу державу.
З перших днів повномасштабного вторгнення наш міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб, який очолює Володимир Гройсман, він досить активно почав працювати щодо підтримки Збройним силам. Якщо говорити про F P V-дрони, то це, мабуть, самий основний такий вид допомоги, тому що вони більш запитувані в наших підрозділах, і саме важливо, що ці F P V-дрони, які ми закуповуємо, вони досить ефективно себе показали при виконанні бойових завдань, при нищенні ворога.
Ми штабом разом формулюємо різні рішення для того, щоб об'єднувати зусилля і органів місцевого самоврядування, спрямувати діяльність органів місцевого самоврядування таким чином, щоб ми максимально могли підтримати наших військових.